Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночі годинники FESTINA, моделі із колекції Mademoiselle. Головна особливість – глибокий циферблат зі смугами. Колір може бути зеленим, синім або чорним. На ньому розміщені сріблясті хвилинна та годинна стрілки та індекси. Інкрустовано кристали на місці індексів 3, 6, 9 та 12 годин. Логотип бренду розташовується зверху, знизу напис «Кварц». В годиннику стоїть японський кварцовий механізм Miyota 2025. Калібр працює на батарейці, що розрахована до 3 років роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі, по всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр 30,5 мм, товщина 8 мм, вага 59 грам. Браслет також із нержавіючої сталі. Брендована застібка з кнопками. На задній кришці вказані основні характеристики. Водозахист 5 атмосфер. Вартість моделей по 105 євро. Запрошую всіх до нас на примірку, а посилання на сайт залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!